Друзі, цей відеосюжет я е, знімаю на території Українського католицького університету імені митрополита Андрія Шептицького. І я спеціально вибрав е, це місце, е, яке так для мене символізує, напевно, знаєте, щось таке нове, новітнє в Україні е, і так, е, відносячись до системи освіти, е, це місце, де цінується в першу чергу е, знання, де цінується і приймається жага до знань, де не цінується корупція, якою просочена десь наша так стара система освіти, де не цінується чиясь волохата рука, да, де щось таке протилежне тому, де за робоче місце в лікарні платять якісь великі суми, де на митниці беруть також якісь хабарі. І тому це от місце, де мені хочеться сказати, що одне із якихось таких, таких атмосфер, за яку йде сьогоднішня боротьба. Я особисто був якось на території університету і був в колегіумі. Я був дуже вражений рівнем, рівнем і таким напрямком, вектором, от, який дає це місце. І мені би дуже хотілося, щоб мої діти, наші діти вчилися в таких місцях, розвивалися, щоб вони були достойні цих місць. Однією особливістю цього місця є поєднання інтелектуального розвитку і духовного. Напевно, так ще з точки зору психолога, психоемоційного розвитку, заснованого, звичайно, на ідеї християнства. І я вважаю, це досить круте поєднання, класний симбіоз, оскільки, оскільки вибираючи ідею християнства, ідею любові, цей розвиток, який раніше не, не брався до, до уваги, а саме розвиток емоційного інтелекту, і поєднуючися з інтелектуальним, він створює якусь таку повноту. Монтуючи матеріал про, про УКУ, так я так приглядав і хотілося б ще додати тут з місця подій. І якби в мене виникло така, таке бажання, напевно, звернутися до тебе, український воїне, який, який воює незалежно від місця, там, чи це суша, чи це море, чи це небо. Питання полягає в тому, перше, це за що ти воюєш?
Щоб це було так якби глибше на рівні ідеї, не на фізичному рівні е, лише вибити ворога з країни, але і якраз от е, заради якої ідеї, тобто що буде відбуватися, коли піде орк, коли від, піде орк з своїм світом, з своєю ідеєю, е, грабити, красти, е, і чинити якісь насилля з ідеями корупції, і, і всього те, що чим переповнено зараз Росія і її світ. Тобто для мене особисто це боротьба двох ідей. З одної сторони демократії, з другої сторони якогось такого тоталітарного авторитаризму, побудованого на тому, що той, хто його до нього схиляється, той може там жити. Той, хто не схиляється, той існує і намагається лише вижити. І в тому питанні, коли, коли ти повернешся додому, ну, тобто задавати питання тим, які будуть нас зустрічати. Нас будуть зустрічати ті самі главврачі, ті чиновники, там поліцаї чи митники, чи якісь професора. Задати питання, ну, хлопці, що, що ви робили в цьому часі? Вони будуть зустрічати нас з подарунками, вони будуть збирати актові зали, вручати грамоти. Ось. І чи вистачить в тебе сміливості запитати в цей час, в цьому моменті, де ти був, що ти робив. Будучи в соціумі, там, після поранення, я чув, я слухав людей, тих, ті, тих людей, які очікують від нас цих запитань. Ті, які отримують зараз по сім-десять тисяч гривень на місяць, там, да, які розуміють, що ми мусимо затягнути пояса, от, щоб підтримати е, З С У, які віддають там останні, там, ну не останні, <laughs> які віддають там все, що можна там, в підтримку З С У, волонтери. От. І я точно знаю, що є другий фронт. Другий фронт тих осіб, які, ну, насправді, якби не то, щоб начхати, ну, з однієї сторони і начхати, з другої сторони, так вони живуть, просто це, це є для них нормою. Там, да? От, і вони не думають абсолютно, не задумуються про ту працю, яка робиться тут хлопцями.
Це праця ціною в життя, ціною власне здоров'я. От. І це дуже важливо, я думаю, задавати ці питання. Не в такому якійсь ненависті, в якійсь такій запаль... в запальному обуренні, а просто спокійно задати питання. Окей, друже, що ти робив? Скажи от перед цими людьми так, щоб це було як правдиво. Кожний воїн, який прийшов на війну захищати Україну, з такою самопожертвою, з, з, ну, з готовністю віддати майже все, все заради ідеї свободи, заради ідентичності взагалі нашої нації, не має бути знецінений. Я не маю бути знецінений. І свою оцінку, те, чим я можу пишатися, я маю відстояти все ж таки, тому що є категорія людей, яка буде це нівелювати і знецінювати. Та, буває, в розмовах з побратимами я чую, що а що воно зміниться? Та що от, от що, що поміняється потім? Все одно стане, там, хтось краде, хтось дає хабарі, там, волонтерка дерибаниться і так далі. Воно все, друже, залежить все від тебе. По-перше, я починаю з себе, і я цього не роблю. Е, я не даю хабарі, я не беру хабарі, е, я не краду. Я вчусь це робити. Е, я знаю, що ну, святих людей немає там. Да? І в минулому, і в мене е, були такі гріхи, е, і я теж там вчиняв якось так по-старому. Але ми йдемо в новий світ. От. І для того, щоб це мінялося, ми маємо про це говорити. Ми маємо задавати питання собі, іншим. Ну, а інакше це дійсно, ну, нічого не зміниться. Будучи вдома, там, будучи в соціумі, під час поранення, я стикався з людьми, які так само це говорили. Я... Це мене обурювало, звичайно. І я задавав питання: слухай, ну ти знецінюєш тоді мою роботу, те, що я тут роблю. Що ти робиш тут взагалі? От? Яким чином ти допомагаєш заради перемоги в цій війні?
Тому, друже, тому, друже, все залежить від нас і від того, чи будеш ти щось робити. Задавай питання. Задавай питання собі, задавай питання людям, які, по твоїм відчуттям, нема, не робили ніякого вкладу. Тому що там, хоч ми і робимо тут саму грязну роботу, але там є в тилу багато людей, які вкладають молитву, які вкладають копійку, які вкладають вміння, час. От. І ці люди мають право святкувати перемогу з нами за одним столом. А ті, які не робили нічого, не вкладали, а так просто, знаєш, знецінювали, ну, то їм не місце тоді. Або їм місце десь, <laughs> десь в іншому місці. Не, не там, де буде радість, а там, де буде відповідальність. І відповідальність це, в принципі, не так вже і погано. <laughs> Дякую вам всім за увагу. З вами був Український піхотинець. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні, героям слава!